Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Скиньте стародавню людину з ділами її та вдягніться у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її. І справді, як би хотілося раптом скинути з себе все старе, брудне, все нікчемне і раз і назавжди зодягнутися у чисте, нове і світле. Але ключ до цього завдання в тому, що нову людину маємо становити всі разом, ми ті, що сповідуємо ім'я Христове. І з цього давайте повернемось до тексту, який ми, власне, ось но чули, де апостол перечисляє те, що заважає нам зодягнутися у нове. І першим, одним із перших, він згадує брехню. Збрехав, сказав неправду, ніби пішов від відповідальності. Збрехав і, здається, все спокійно, та хоч неправдою інколи вдається якось уникати конфліктів, але з кожним разом, наче тріщина по склу, розповзається недовіра у людських стосунках. І тут постає логічне питання, а як же тоді поєднувати, як корелювати цю нашу неправду з самим існуванням Христа, який сказав прямо «Я є істина». Але якщо неправда поступово перетирає ці нитки, які з'єднують, то гнів одразу їх розриває. Гнів і лагідність, як неправда і істина, це те саме старе і нове, темрява і світло. Гніваючись, не грішіть, хай сонце не зайде у гніві вашому. Чули ми всі не один раз ці слова. Тут питання, а чи можна не грішити, гніваючись? Якщо ми повернемось трошки назад по апостолу, до послання до Єфесян, то прочитаємо наступне. «Усяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я, і усякою злобою, з усякою злобою нехай будуть усунені від вас». Апостол каже чітко одне слово – усякий. Навіть тоді, коли ми, можливо, маємо в цьому формальну рацію.
Далі Павло згадує користолюбство, бо у старої людини працює суто курячий інстинкт загрібати то все під себе. Нова людина, нова людина вже працює не стільки для себе, а скільки для того, щоб, можливо, було з чого допомогти нужденному. А якщо людина вперто далі продовжує працювати в своєму старому форматі, то з часом, власне, і ті способи і методи стають більш цинічними і менш вибагливими. Далі апостол каже нам, як важливо слідкувати за тим, що ми говоримо. Жодне гниле слово нехай не виходить з вуст ваших, а тільки добре, на збудування у вірі, щоб воно подавало благодать тим, хто слухає. І хоч вуста говорять часто від надміри серця, але якщо цей надлишок, от він принаймні, якщо його не випускати назовні, це буде сприяти оновленню і самого серця. І кожен відступ християнина від істини – це не просто якась особиста справа або якась особиста помилка, це особиста образа Святого Духа Божого, який, яким ми запечатані в день викуплення. Того самого Святого Духа, який зійшов на Ісуса, який виходив з Йордану при розкритих небесах і свідченні Божого голосу. Надзвичайно важливо, щоб всі ці наші добрі бажання походили з одного і того самого, власне, доброго джерела. Коли наші історичні наставники, в тому числі і апостол Павло, крізь віки нагадують нам про ті християнські чесноти і обов'язки, вони не просто вмовляють нас, не просто нас мотивують, не просто, можливо, навіть чимось спокушають, а завжди вказують на одну особу, на того, хто є початок і кінець, хто є шлях нашого життя і хто є водночас є метою нашого життя. Прощайте один одному. А чому? Бо сам Бог у Христі простив всіх нас. Амінь.